Цікавість української фотографії, взагалі українським мистецтвом в світі після 24 лютого, зрозуміло, що виросла. І люди захотіли бачити там дуже багато там і військової фотографії, і не тільки, і взагалі відкривали для себе Україну, це зрозуміло. Але, ну, особисто для мене війна не почалася 24 лютого, вона почалася в 2014 році, і у мене багато проєктів було про війну ще до повномасштабного вторгнення. Ну, тобто я переживав війну ще до цього. Зрозуміло, що не в таких масштабах, але все-таки я знімав там і такі і документальні проекти і про військових, і про поранених військових і ще до 24-го, і про сім'ї загиблих. Ну, типу, більш-менш вдалий проект, який я вважаю, який називається «Обличчя пам'яті». Ну, тобто для мене, типу, в мистецькому плані війна не прийшла, типу, 2 роки назад. Я ще раніше розмовляв про війну своїми роботами. Ну, звичайно, намагаюсь транслювати, намагаюсь приймати участь у виставках. Ось в Києві в минулому році була велика виставка в Українському домі, яка називається «Спалах», куратором якої був Олександр Соловйов. Це, ну, один з кращих взагалі мистецьких кураторів України. Це досить потужна виставка, зараз чекаю, має каталог вийти. І зрозуміло, що через те, що попит на українське мистецтво в світі, в Європі зріс, і приймаю участь в різноманітних міжнародних виставках, ярмарках. Мені в цьому дуже допомагає Катерина Радченко, це кураторка українська, яка вперше... Ну, є такий конкурс World Press Photo, і це такий дуже популярний конкурс саме такої журналістської друкованої фотографії. Вона була журі в цьому році, ну, і українка, і це прям для нас, ну, прям перемога. Вона допомагає мені там трохи з виставками. Вона організовувала мені і персональні виставки. Ось зараз в Бельгії має бути виставка колективна. До цього була персональна у Франції. Ну, коротше, по Європі трохи показував свої роботи, і це не тільки, ну, типу, військова фотографія, це і якісь там такі більш буденні вуличні мої світлини, але про Україну ще там, можливо, ще довоєнну Україну або під час воєнну Україну. І це трансформація України з 2014 року, мені здається, прослідковується на моїх роботах. Іноді приходять, да, знайомі військові, ті, які зараз воюють, і я залюбки роблю їм типу, портрети, і часто безкоштовно. Знімав бійця Олексія, у якого нема двох рук. І це, звичайно, особисто для мене ця зйомка була там, ну, не можу сказати, що важкою, вона якась зовсім іншою. Ця людина, яка, типу, втратила дві руки, ну, типу, якщо починати думати про це, ну, в мене їде дах, чесно кажучи. Наскільки, типу, це великий виклик, що ти не можеш, ну, по суті, нічого зробити, те, що міг робити до цього. Тим паче він там працював руками, а зараз змінилось все, і він не втратив цю, ну, типу, якусь життєву енергію, і це, звичайно, типу, дає надію на щось світле і гарне.